На алеї Героїв кладовища Нове розпочали роботи по встановленню пам'ятників захисникам та захисницям, що віддали життя, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Зараз триває встановлення тридцяти пам'ятників. Одна з таких могил – загиблого героя Ярослава Гранітного. Його мама Любов каже, попередили завчасно, та вона не була проти подібної ініціативи.
Я була повідомлена, були повідомлені і рядом, чиї могили знаходяться, вони всі знали. Навіть оці могили, такі як Сергія Пущенка, це ж харківські, потім Ворон, теж вони вже не в Рівному живуть. Вони були повідомлені, і ми всі були на зв'язку.
Всі роботи здійснюються у вечірній час, коли відвідувачів не надто багато. За словами керівника спецкомбінат «Ритуальна служба», говорили з сім'ями загиблих військовослужбовців. Про проведення усіх робіт вони знали заздалегідь.
Спілкувались ми з усіма рідними і близькими загиблих героїв. Вони всі знають про ці роботи і попереджені. Ми їх просили, щоб не травмувати душу, на протязі двох тижнів зараз не приходити на кладовище, щоб їм не було так болісно дивитися на проведення земляних робот, які необхідно проводити при спорудженні пам'ятників.
Вчора, одинадцятого липня, в телеграм-каналах опублікували відео, нібито по могилах їздить важка техніка. Працівники підприємства пояснили цю ситуацію.
Ширина заховання була вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Колія трактора метр десять. Трактор заїжджав на між могилами на тверду землю, щоб не було наїзду на е, саме поховання, і знімалась послойно, поетапно земля. Руху по могилах прямо не було.
Працівники підприємства також наголошують, рідним та близьким не потрібно хвилюватися через зміщення майбутніх пам'ятників.
Всі місця є відмічені на фундаментах спереду і ззаду. Я лічно їх всіх помітив по центру поховання. Е, лю-, рідня, які прийшли в перший день роботи, убрали всі вазочки, квіти, хрести ми виняли, а короба, які були використовувалися до цього, ми винесли і спец забрали в утилізацію.
Усі пам'ятники на Алеї Героїв будуть одного зразка та матимуть вигляд козацького хреста.
Дотримуємося максимально всіх традицій, всіх норм, які є. Тобто на ніч вкладаються рамки і хрести на самі місця могили. От, і е, так само від, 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 відпрацьовуємо всі ритуальні, які, які з цим пов'язані процедури, ми це все відпрацьовуємо. І паралельно так само виконуємо будівельні роботи.
Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Рівного Руслан Гудима запевнив, працівники підприємства виконуватимуть роботи по всім правилам та з повагою до загиблих героїв.
Особи, які здійснюють дані ремонтні роботи, будуть виконувати їх неналежним чином, не відповідно до протоколу виконання таких робіт, не відповідно до ДБНівських норм, Що однозначно буде розглядатися питання до розірвання з ними угоди. Так само керівні посадові особи, які повинні здійснити контроль, понесуть відповідальність в такому випадку.
Такої ж позиції, за словами Руслана Гудими, притримується і В О міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Якщо роботи здійснюватимуться без належної поваги до пам'яті наших полеглих героїв, договір з підрядною організацією тут же розірвуть, а відповідальні за це посадові особи будуть звільнені з займаних посад. Тому роботи на Алеї Героїв відтепер суворо контролюватиме саме Департамент інфраструктури і благоустрою. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.